Вітаю вас, друзі! Якщо заплющити очі і уявити собі Італію, то більшість побачить Рим, модники, можливо, Мілан, любителі вишуканої архітектури Флоренцію, але більшість точно Рим. Серце латинського світу, яке зробило світ таким, яким ми його сьогодні знаємо. Однак так було не завжди. Простягнувшись від долини По до річки Тібр, етруська цивілізація століттями процвітала до заснування Риму. Їх витончені твори мистецтва суперничали з грецькими, їх торговий флот конкурував з фінікійським, а багатством вони поступалися, ну хіба що єгиптянам. У цьому відео ми поговоримо про історію найдавнішого народу Італії та дослідимо його величезний культурний вплив на молоду Римську республіку, а через неї на весь світ. Тож, етруська цивілізація. Що це було, звідки взялося та куди поділося? Нумо починати.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
І починати розмову про етрусків ми будемо з культури Віланова, яка процвітала в залізну добу в центральній Італії приблизно 1000 років до нашої ери. І була ця культура прямим попередником етруської цивілізації. Взагалі цей термін «культура Віланова» не має вводити вас в оману. Він був введений більше для зручності. Так, історики використовують його для опису етрусків у роки становлення їх цивілізації під час залізного віку. І так, я знаю про теорію, що етруски пішли з Анатолії, але в останні роки від цієї теорії все більше відмовляються, бо дослідження ДНК вказують на те, що вони все ж були корінними жителями Італії. Попередником культури Віланова можна вважати так звану культуру урнових полів. Назва походить від звичаю кремації померлих і поміщення їх праху в урни, які потім закапували в полях. Неолітична трипільська культура, що була розповсюджена на територіях сучасних північно-східної Румунії та України, також практикувала ритуали кремації, але ще приблизно в 5500 році до нашої ери. Хоча кремація й не була основним способом поховання, але у деяких випадках тіла спалювали, а попіл ховали в спеціально облаштованих ямах або глиняних урнах. Тож, думаю, можна говорити про зв'язок між цими культурами. А ви як думаєте? Пишіть свою думку в коментарях. Та, будь ласка, підписуйтесь на канал.
Що? Знов?
Та повернемось до Італії. Так от, назва Віланова походить від маєтку Джованні Гоццадіні поблизу Болонії, де вперше й були проведені розкопки в 1853 році. Згодом сліди культури Віланова, головним чином у формі могильників, також були виявлені на великій території Західної та Центральної Італії.
Представники цієї культури будували свої села на природних плато, зводили будинки з соломи та глини, ведучи сільське господарство та займаючись скотарством. Найбільші поселення знаходились у Черветері, Тарквінії, Веї та Вульчі. Є усі ці поселення Віланова з часом стануть важливими етруськими містами. Вони кремували своїх померлих у примітивних похованнях і поміщали їх попіл у біконічні урни. Біконічний – це термін, який описує об'єкт, форма якого складається з двох конусів, з'єднаних основами. Наприклад, біконічні судини – це судини, які мають форму двох з'єднаних конусів, що часто зустрічаються в археологічних знахідках. Про етруське суспільство в той час відомо небагато. Але ми можемо з упевненістю сказати, що більш якісний могильний інвентар у деяких похованнях може свідчити про наявність деяких елітних груп у суспільстві. Сам інвентар був представлений виробами з бронзи, сталі та глиняним посудом, що вказує на те, що в містах були ремісники. Та й чого б їм тут не бути, адже територія, на якій розкинулись поселення культури Віланова, була багата як на мідь, так і на залізо. У міру процвітання міст населення збільшувалось, що видно з розширення кладовищ. Наслідком цього стала більша конкуренція за ресурси та землю між містами. Тож, як наслідок, міста починають створювати колонії на півночі, півдні та заході центральної Італії. Десь з 8 століття до нашої ери представники культури Віланова починають торгувати з греками, чиї колонії в той час з'являються на Апеннінському півострові. На знайдених виробах мистецтва того часу можна побачити відчутний вплив грецької та навіть фінікійської культур, що свідчить про те, що приблизно в цей час етруски почали виходити в море, встановлюючи торгівельні мережі з Близьким Сходом. Етруська кераміка, скульптура та мистецтво набувають виразно східного стилю, тоді як етруська еліта переймає придворні ритуали, які характеризувались неймовірною пишністю церемоній. Але найважливіше це те, що вони обрали грецький алфавіт як свою писемність, завдяки якій до нас дійшли хоч якісь свідчення їхньої загадкової мови. Справа в тому, що етруська мова не є індоєвропейською, а скоріше є одним із представників так званих мов ізолятів.
Хорошо.
Ізолянтів.
Что ты сказал?
Не знаю. Якщо знаєте, як правильно, напишіть в коментарях, як правильно. А ще підпишіться на канал та поставте лайк. Це дуже важливо для розвитку каналу. Коротше, етруська мова не має відомого спільного предка з жодною іншою мовою. І це, неабияка проблема, бо хоча й знайдено близько 10 тисяч написів етруською, зрозуміти написане дуже складно. Тобто, як звучить, знаємо. Що точно написано, не знаємо. Але як би там не було, багато слів з етруської перекочують далі до латини. Наприклад, з топонімів можна згадати назву міста Парма, а з імен – Сергій.
Щодо релігії, то до 600 року до нашої ери вони поклонялись безформним богам, що тематично зосереджувалися навколо місяця та сонця. З поглибленням їхніх культурних контактів із греками, їхні божества почали все більше нагадувати олімпійський пантеон. Греки вважали етруських богів лише адаптацією своїх власних. І цей, божественний плагіат пізніше переймуть й римляни. Хоча етруська релігія сильно нагадувала грецьку, вона по суті була унікальною. Так, їхнім головним богом був Тінея, володар неба. Взагалі-то він був подібний до Зевса, але Зевс, як і більшість грецьких богів, часто діяв імпульсивно і агресивно. Тінея ж не міг навіть метнути блискавку без дозволу загадкового колективу божеств, відомих як таємні боги милості. Уні, богиню родючості та пологів, часто порівнювали з Герою, але якщо Гера була ревнивою та мстивою дружиною патологічно зрадливого чоловіка, то Тінея й Уні, схоже, мали досить функціональний та люблячий шлюб. Звісно, були й інші боги, деякі з яких походили з етруського минулого, а деякі були створені за грецьким зразком. Загалом етруські боги були більш стриманішими та миролюбнішими, та, знаєте, якимись добрішими, порівняно з їхніми грецькими аналогами.
Необмежена влада!
У більшості суспільств релігія часто пов'язана з публічними видовищами, і в цьому етруски не були винятком. Особливо популярними були спортивні змагання, такі як бокс, боротьба та перегони на колісницях, які завжди збирали натовпи глядачів. Раз на рік громадяни 12 міст збиралися у Фанум Вальтумне, найсвятішому місці Етрурії, яке можна порівняти з тим, чим була гора Олімп для греків. Там вони насолоджувалися публічними іграми, які бездоганно поєднувалися зі складними релігійними ритуалами. Якби стародавній грек або римлянин потрапив на ігри у Фанум Вальтумне, його могло б здивувати присутність жінок серед глядачів. Дійсно, етруські жінки мали значну свободу і автономію порівняно зі своїми греко-римськими аналогами. І пізніші римські автори часто будуть засуджувати їх як легковажних, розбещених і розпусних, у порівнянні з латинянками. Дружини та дочки Етрурії мали свободу володіти, успадковувати й передавати майно на власний розсуд. Під час церемоніальних бенкетів вони бенкетували поруч із чоловіками на рівних.
Для них не було нічого ганебного в тому, щоб пити алкоголь, на відміну від грецьких жінок, від яких зазвичай очікували більшого утримання від спиртного. Етруські жінки також були видатними лідерами в релігійному житті, виконуючи роль оракулів і жриць, які безпосередньо впливали на політичні рішення народу завдяки своїм здібностям до ворожіння. Хоча у греків також був видатний релігійний жіночий символ у Дельфах, ця жриця все ж потребувала допомоги чоловіків, щоб інтерпретувати своє ворожіння. Тоді як етруські жриці самі виголошували свої пророцтва. Політично етруски завжди були розділеним народом. Подібно до древніх греків, місто-держава було основною політичною одиницею в Етрурії. Причому одне місто ставало ядром контролю над навколишньою сільською територією. Як це часто буває, ці міста перебували в жорсткій конкуренції одне з одним, і війна між ними була зовсім не рідкістю. Тим не менш, близько 600 року до нашої ери було утворено вільний союз із 12 наймогутніших міст держав під назвою Ліга 12. Хоча це й дозволило етрускам регулювати економічні та релігійні інтереси одне одного, на практиці кожне місто залишалося значною мірою незалежним. Спочатку містами-державами правили царі, але, як і Афіни до них, схоже, що етруски повалили своїх монархів десь у 5-4 столітті до нашої ери та встановили форму олігархічного республіканського правління. У епоху Віланови воїни становили аристократичну еліту суспільства. Вони озброювалися бронзовими шоломами й панцирями та йшли в бій, озброєні залізними списами, дротиками, мечами та щитами. Як правило, багаті билися верхи на конях або на колісницях, тоді як нижчі класи воювали пішки. Конфлікти зазвичай відбувалися у вигляді невеликих сутичок між сусідніми племенами та мало включали якісь там тактичні маневри. Дві армії зустрічалися та обмінювалися градом дротиків, після чого обидві сторони кидалися в атаку та вступали в хаотичну рукопашну сутичку. Звісно, при такому махачі індивідуальний героїзм цінувався більше, ніж злагодженість підрозділів. З розвитком вже етруського суспільства еволюціонувала й його армія. Внаслідок торгівлі з греками етруски поступово перейняли виразно еллінський стиль озброєння, обладунків та принципів ведення війни. Військова каста залишилася соціальною елітою, але до 6 століття до нашої ери вона вже була схожа на грецького гопліта за озброєнням та обладунками. Більш дисципліновані, ніж їхні вілановські предки, етруські гопліти переважно билися у фаланзі, захищені на флангах кіннотою, універсально ефективним формуванням, яке навіть римляни використовували до прийняття маніпули.
Етруські фаланги часто доповнювалися допоміжними силами з нижчих класів їхнього суспільства, які були озброєні легше за своїх аристократичних побратимів і часто мали при собі лише каміння та пращі. Ці армії були ефективними настільки, що з їх допомогою етруски розширили свою владу над левовою частиною Італії. Однак, як і всі цивілізації, їхній розквіт не тривав вічно, і незабаром почався занепад. Що цікаво, занепад починається не через Рим, а через Сіракузи. У V столітті до нашої ери саме Сіракузи були домінуючою торговою державою Середземномор'я, і конкуренція на торгових шляхах з етрусками їх аж ніяк не радувала. Так, у битві при Кумах у 474 році до нашої ери військам Сіракуз вдається знищити флот етрусків. А у 384 році до нашої ери сіракузький тиран Діонісій нападає на етруське узбережжя та нищить багато етруських портів. Ці фактори значною мірою сприяли втраті торгівельної міці та подальшому занепаду багатьох етруських міст. Для тих, хто має хоча б поверхневі знання про стародавню історію, падіння Етрурії під натиском Риму взагалі-то здається неминучим. Але для старовинних жителів цей результат був далеко не очевидним. Сам Рим був заснований у 753 році до нашої ери, і протягом століть урбанізовані етруски вважали його максимум сільською глибинкою, яка навряд чи взагалі заслуговувала на згадку. Це змінилося в 616 році до нашої ери, коли етруський аристократ Тарквіній зійшов на престол як цар Риму. Відомий своєму народу як Луцій Тарквіній Пріск, він запровадив у місті працюючу каналізаційну систему, очолив підкорення Римом інших племен регіону Лацію та побудував цирк, привівши з Етрурії атлетів та познайомивши римлян з перегонами на колісницях. Династія Приска протрималася ще два покоління, аж допоки у 509 році до нашої ери його онук Тарквіній Гордий, сумнозвісний своєю свавільною тиранією, був скинутий і назавжди вигнаний, що й поклало край періоду Римського царства й дало початок Римській республіці.
Іронія долі. Він рятував інших від смерті, проте загинув сам.
Це стало поворотнім моментом в історії Італії. Римляни почали повільно розширювати свої володіння, тоді як етруски поступово занепадали. У 396 році до нашої ери, після століття прикордонних воїн, диктатор Марк Фулій Камілус завоював, розграбував і повністю спустошив місто Веї.
Але етруски сприйняли це, якось апатично. Для багатьох з них Веї був запеклим суперником, і вони були раді його падінню. Крім того, інші етруські міста не вважали, що римляни підуть далі, на північ, у саме серце Етрурії. Як ми вже знаємо, це було досить фатальним судженням. Через неспроможність об'єднатися проти спільного ворога, етруські міста держави не зможуть дати адекватну відповідь динамічній римській агресії. Протягом наступних кількох століть їхні території шматочок за шматочком будуть потрапляти до римлян. Остання спроба спротиву відбудеться у 298 році до нашої ери, коли етруски нарешті виступять єдиним фронтом проти римлян, об'єднавшись із конфедерацією галів та самнітів у Третій Самнітській війні. Однак вони зазнають поразки, і це знищить останню надію на збереження незалежності Етрурії. Її останнє місто Фальсінії впаде перед Римом у 264 році до нашої ери, того ж року, коли Римська республіка розпочне свою першу війну з Карфагеном. Проте спадщина, яку ці стародавні народи залишили Римській імперії, була справді надзвичайною. Римляни заснували свою латинську абетку на грецьких літерах, але отримали їх через етрусків. Основні елементи римської інфраструктури, такі як акведук і мощена дорога, були культурним запозиченням, взятим з добре налагоджених етруських технологій. Символи римської влади, такі як тога, фасції та звичай військових тріумфів, усе це походить від етрусків. Значною мірою римляни зобов'язані своєю майстерністю в обробці металів саме етруським майстрам. Ну і нарешті римська любов до публічних видовищ і спорту була вкорінена в етруській культурі. Деякі джерела навіть стверджують, що інститут гладіаторських боїв виник із етруських ритуалів жертвоприношення. Тож, як ми бачимо, цей загадковий народ минулої Італії – це більше, ніж просто етап у римській історії. Їхнє суспільство стоїть окремо як одне з найсильніших, найбагатших і найрозвиненіших в античності, нагадуючи нам про захоплюючі світи, які можна знайти, занурившись у загадкові тумани забутого минулого людства. Друзі, дякую вам, що додивились це відео аж до кінця. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.